Тільки коротко сказати кілька слів. Зараз, друзі, доброго вечора всім. Я хочу тільки коротко сказати кілька слів. Зараз в львівських центрах вколювання величезні черги. Я закликаю людей зупинятися і отямитися, тому що це ваше майбутнє, тому що ви самі себе заганяєте в концтабір. Згадайте просто про закони. Не йдіть на заклання. Сьогодні вам дали накази вколюватись, завтра скажуть відрізати кінцівки з метою зберегти економіку від зайвого використання гіпсу і з економією травматологічних коштів. Друзі, насправді справа серйозна. Ви просто погоджуєтесь бути рабами. Незалежність – це коли виконуються закони. Незалежність – це коли працюють національні лабораторії. Незалежність – це коли лікарі мають волю, знання і гідність говорити власну думку, робити власні заключення, наукові заключення. І коли люди мають волю бути людьми. Сьогодні вам сказали, що вас кудись не пустять без вколювання. Завтра вам скажуть, що вас не пустять нікуди з незашитими носами. Післязавтра вам скажуть повзати на карачках. Що ще ви очікуєте від розпоряджень, від злочинних розпоряджень, сумнівних комісій і так далі? Та відкрийте основний закон і припиніть іти в концтабір. Весь світ протестує. Сьогодні в Трієсті працівників порту поливали холодною водою і поливали сльозогінним газом. Але ці мужні люди стояли і не зрушились з місця. Поліцейські деякі в Трієсті встали на бік людей і кричали, що ж ми чинимо, як ми можемо чинити такі речі з власним народом. Люди, українці, йдеться не про турботу, йдеться про повалення конституційних справжніх наших прав, про повалення суверенних країн. Йдеться про те, що ваші діти не будуть мати майбутнього. І ще я особливо закликаю не купувати нікого фальшиві довідки. Купуючи фальшиві довідки, ви погоджуєтесь з тим, що вас можна перетворити на худобу, що ви готові витратити кошти на протизаконні дії, що ви просто зневажаєте себе, що ви наражаєте своїх дітей на невідоме майбутнє. Адже платити кожні півроку за сумнівні довідки ніхто не зможе. Друзі, отямтесь, українці, піднімайтесь. І дуже сумно, що молодь іде на вколювання так сліпо.
Це народ-переможець, який переміг в Другій світовій війні. Мені соромно за свій народ, мені соромно за лікарів, мені соромно за всіх, хто не здатний прочитати основний закон і зупинити цей безпреділ. Мені соромно за вас. Особисто я буду стояти до останнього. І нехай стріляють в мене, нехай стріляють в мою родину. Але я не буду купувати фальшивих довідок. І я знаю власні права. Я точно знаю, що я українка. І я гідна жити в цій країні, і гідна, щоб мої діти були вільними. Підтримайте мене, себе і всіх разом. Піднімайте голови.